Мир вам, возлюблені Господом. Багато ми вже сьогодні чули, навірно, і устали. Але по Божій милості ще послухаємо пару хвилин, побудемо в присутності Господній, ще слухати Слово Боже, будемо молитися, дякувати Богу за все те, що Господь явив нам в нашому життю. Ми співали такий псалом, що Бог явив нам спасіння даром. Апостол Павло каже, що це незаслужений дар вічного життя, який ми отримали через нашого Господа Ісуса Христа. Знаєте, е, <clears throat> все в цьому мірі ціниться, за що заплатили. І так воно є по житті, коли ми щось заплатили, то ми це і оберігаємо, і цінимо, і переживаємо якось за то все, як брат Саша проповідував. А в Христі є певні якісь противо такі річчя, да? Е, Він нам явив це все даром спасіння. Як? Говориться, що не по нашим заслугам е, або великим якимось ділам, які би ми сотворили, Бог явив нам своє спасіння. А по великої милості, любві Божої написано, що Він простер нам своє благовоління. Христос каже, не ви мене шукали. Господь говорить, а я знайшов вас. В цьому нема абсолютно нашого, о, можна сказати, зусиль, які би ми приклали, якісь великих для того, щоб успадкувати то, що Господь приніс нам з неба. Ні, це не за гроші, це даром. Знаєте, за гроші можеш много що приобрести. Сказано, за гроші можеш приобрести дом, але написано не затишок в ньому. За гроші можеш приобрести ліки в аптеках, але каже, не здоров'я. За гроші можна приобрести місце на цвинтарю, але не місце в небі. Слава нашому Господу, що все це, що ми навіть і не думаємо, і не розуміємо порой, нам Господь це явив даром для нашого життя тут на землі, щоб ми радувалися в Господі, який явив нам Бог своє спасіння, зробив нас, написано, нову тварю во Христі Ісусі.
І дарує нам вічне життя там в небі з Ним. Якщо написано, начату жизнь твердо сохранимо до кінця. Слава нашому Богу. Я буду читати трошки теж з Писання і <clears throat> порозсуждаємо над тим трошки і будемо дякувати нашому Богу. Хай Бог благословить нас і надальше в життю нашому, щоб то, що Бог дарував нам, нам сохранити до кінця і успадкувати життя з Господом. Читаю одну притчу, яку Христос зобразив, і це Євангелист Лука відмітив у Євангелії тринадцятому розділі, вибачаю, в чотирнадцятому розділі, шістнадцятого вірша буду читати. Он же сказал ему: один человек сделал большой ужин и звал многих. И когда наступило время ужина, послал раба своего сказать званым: идите, ибо уже все готово. И начали все, как бы сговорившись, извиняться. Первый сказал ему: я купил землю, и мне нужно пойти посмотреть ее. Прошу тебя, извини меня. Другой сказал: я купил пять пар волов и иду испытать их. Прошу тебя, извини меня. Третий сказал: я женился, и потому не могу прийти. И, возвратившись, раб тот донес об этом господину своему. Тогда, разгневавшись, хозяин дома сказал рабу своему: пойди скорее по улицам и переулкам города и приведи сюда нищих, увечных, хромых и слепых. И сказал раб: Господин, исполнено, как приказал ты, и еще есть место. Господин сказал рабу: пойди по дорогам и изгородям и убеди прийти, чтобы наполнился дом мой. Ибо сказываю вам, что никто из тех званых не вкусит моего ужина, ибо много званых, а мало избранных. Слава нашому Богу, що Бог сопричислив нас з вами, церков Господа нашого Ісуса Христа, до тих вибраних, як я вже перше сказав, яких вибрав сам Господь. Як вибирав Він своїх учнів для служіння, яке було определено ним про розпросудити по всьому лицю землі, так Господь і вибрав <clears throat> і нас з вами для спасіння, для прощення гріхів і для вічного життя. І сьогодні, знаєте, в псалмі в одному сказано, по-моєму, шістдесят п'ятому, е, же, е, блажен, кого ты избрал и приблизил, чтобы жить во дворах твоих и насыщаться теми благами дома твоего. Блажен той чоловік, якого Бог вибрав, якого Бог не просто покликав, а якого ізбрав. І між покликаними і вибраними Бог ізобразив цю притчу, де він указує на то, що у виді брачного піра каже: іди і клич званих. Ми знаємо, сьогодні і в нас проводяться браки, свадьби, правда? І ми кличемо, як кажуть, посилаємо приглашення, прийдіть на брак, порадуйтеся з нами, з женихом, з невістою, поучаствуйте. Але сказано, що коли був поклик до тих званих, то кожен знайшов певну причину, як відказатися, як не прийти на, можна сказати, на ту гостину або на тот пір, який був уготований тим хазяїном піра. І сказано, що многі знайшли повод. Сьогодні теж кожна людина може знайти причину і повод, щоб не прийти, наприклад, в присутствие Господнє, щоб свершити певну, як кажуть, місію, яку Господь возлагає на кожного з нас. Тому що не просто так вибрав тебе і мене сьогодні Господь. Можливо, не кожен задумувався над тим питанням, а чому мене вибрав Господь? Чому Господь милость свою кинув на мене, як свій час на Єлисея, який написано, оставив все. дванадцять пар волів, які, можна сказати, давали йому великий доход у житті, але милость Господня, вона впала на нього. Так само милость Божя, вона коснулася твого і мого серця. В свій час ми відкрилися для, на тот поклик Господній. І сказано, що Бог говорить, коли, ну, ми розуміємо, що е, в цій притчі е, звані, так е, сказано, звані, до яких був поклик «Прийдіть», яких Господин пира запрошував. Ми розуміємо, що це був Ізраїль, народ Божий, до якого Христос каже: я прийшов до своїх, але свої, написано, його відкинули. Свої його відкинули впоследствии і розіп'яли його, і взяли на себе, можна сказати, на довгі роки свого роду такого прокляття, де вони казали, кров його на нас і на дітях наших. Але на цьому не зупинилося, е, можна сказати, е, е, все то, що Господь оприділив. Ага, ви не йдете, значить я пір отміняю. Ні. Написано, що був поклик до всіх. Ідіть, ідіть по селам, по городам, по улицам, каже, і зовіть всіх, і хромих, і нищих, і увечних. І сказано, що этот пір наповнився. Ми бачимо, що от времен Ісуса Христа, який прийшов, де Він говорить, коли зайшов він в синагогу і відкрив, дали йому книгу, і він прочитав таке місце Писання, каже же, Дух Господень на мне, ибо Он помазал меня благовествовать нищим и послал меня исцелять сокрушенных сердцем, проповедовать пленным освобождение, слепым прозрение, отпустить измученных на свободу, проповедовать лето Господне благоприятное. Со времен місійної праці нашого Господа Ісуса Христа пройшло, як кажуть в народі, много води потекло і много часу зійшло, пройшли віка, і Слово Господнє, воно написано, проповідується. Сьогодні благовіствується Слово Господа нашого Ісуса Христа по всій вселенній. І Христос сказав, і буде проповідано сие Евангелие во свидетельство всім племенам, язикам і народам. І тільки тоді прийде конець. Тобто прийде Господь знову, щоб вже не спасати, а судити этот мир. А церков Господа нашого Ісуса Христа, то есть ті ізбрані Богом, які прийшли на этот пир, які наповнили собою ці міста возлежащих, де могли порадуватися в місті з женихом і невістою о том браке, який предстоїть церкові сочетатися зі своїм Господом Ісусом Христом. Але я би хотів зауважити на один штрих цієї притчі, де сказано, коли пір наповнився всіма, всіма сьогодні <clears throat> благовестие, воно розпространено по всьому лицю землі, і християнство умножилося. І сказано, що коли господин пира прийшов і подивився, вірніше, це сказав раб, якого він послав, подивитися, тому що все було готово, приготовлено. Він сказав, пір наповнився, но там відмічено таку річ. И еще есть место. И еще есть место. Сьогодні іще є місце, де кожна людина може сокритися під покровом Божим, войти в число спасенних, тому що ще время написано благоприятное і день спасения. І Христос говорить таке слово: «Придите ко мне все, утружденные и обремененные, и я успокою вас. И научитесь от меня, ибо я кроток и смирен сердцем, и найдете покой душам вашим». Слава нашому Богу! Сьогодні іще є місце. Сьогодні ще є время благоприятне, коли кожна людина, яка почує Слово Господнє, може прийняти його вірою і войти в то число спасенних, войти в то число того піра, який совершиться там із нашим Господом. Христос не медлит, написано своїм обітуванням, но прийде за свою невесту, за церков'ю, за тих, які ожидають Його ко спасенню. І сьогодні іще Бог говорить, щоб Тому що ми спасені, написано, по благодаті Господа нашого Ісуса Христа. І апостол Павло говорить таке слово. Мы же, как споспешники, умоляем вас, чтобы благодать Божья нечетно принята была вами. Ибо сказано: во время благоприятное я услышал тебя, и в день спасения помог тебе. Вот теперь время благоприятное, вот теперь день спасения. Слава нашому Богу, щоб, каже, та благодать не була тщетно прийнята нами, а щоб все то, що, як ми співали, який Господь дарував нам даром, і не по нашим заслугам, а по великої милості любві Божій, Бог, написано, простер к нам своє благовоління. І сьогодні ми є Його вибраний народ, діти Божі, які входимо у, можна сказати, умовно вийшли у той пір, який наповнився возлежащими, і де е, кожен, хто ощутив або е, то празднество того піра, міг порадуватися і утішатися тут на землі і там в вічності з нашим Господом. Але е, Павел, вірніше написано до євреїв, е, таке слово я зачитаю, і будемо йти до молитви. Хай Бог благословить кожного з нас, щоб в життю нашому нам, як кажуть, е, не опоздати, поки ще двері благодаті вони відкриті. Ще можна вийти в этот ковчег спасіння. І Бог говорить таке слово, каже, почему говорит Дух Святой, ныне, когда услышите голос Его, не ожесточите сердец ваших, как во время ропота в день искушения в пустыне, где искушали меня отцы ваши, испытывали меня и видели дела мои сорок лет. Потому я вознегодовал на онный род и сказал: непрестанно заблуждают сердцем, не познали они путей моих. Поэтому я поклялся во гневе моем, что они не войдут в покой мой.
Смотрите, братья, чтобы не было в ком из вас сердца лукавого и неверного, дабы вам не отступить от Бога живого. Ну далі він говорить, но наставляйте друг друга каждый день, пока можно говорить ныне, чтобы кто из вас не ожесточился, обольстившись грехом, ибо мы сделались причастниками Христу, если только начатую жизнь твердо сохраним до конца. Слава нашому Богу! Бог до нас звертається, як в свій час Він говорив до Ізраїля, але сказано, що многі ожесточилися, многі не прийняли, многих виник ропот, невір'я, і зато написано, кості їх пали там в пустині. Но Господь сьогодні говорить до тебе, до мене, до церкви, до вибраних Богом дітей Божих, до того семені Авраамового, який буде і успадкує з Господом ці місця на тому піру, який Бог приготовив для кожного з нас. Тільки сказано, щоб нам начато життя в Ісусі Христі твердо сохранити до кінця. Господу нашому нехай буде вся слава повіки. Амінь. Прославимо Його в молитві. Якщо є якісь потреби, нужди, будемо заявляти, будемо молитися. Хай Бог благословить. Подяка, слава Богу. Я думаю, що в кожного з нас є що сказати і подякувати Богу, да, Саша? Саша просить за його состояние помолитися і подякає. Бог виходить на зустріч, ми віримо, чуємо багато свідоцтв в тому, що Господь є Бог наш. Він силен подати нам ту руку помощі, коли ми в ньому потребуємо. Молимось, хай Бог благословить. О, Владико, Боже, вмісті сойтися, сооружити этот жертвенник хвали, подяки Тобі, Спаситель наш, Бог наш, за этот неізреченний дар вічного життя, який ми не заслужили, але по милості любві Твоєї Ти простер нам своє благоволення, Ти спас нас, Боже наш, дарує нам оправдання і життя вічну. Слава Тобі! Я дякую Тобі за кожну спасенну душу, Боже, за кожного, Господи, хто сьогодні своїми устами, своїми серцями славить Тебе і простирає вперед з вірою йде, Господи, забуває заднє, Боже наш. Але Ти сказав, що ще сьогодні время благоприятне, ще сьогодні день спасіння, ще многі можуть прийти, Господи, успадкувати То, Боже наш, місце, Господи Боже, яке уготовано кожному, Боже, хто прийме з вірою то Слово о Христі, о Спасителі, Примирителі нашому, який прийшов на ету прискорбну землю, щоб под'ять гріхи многих, Боже, і явити спасіння.